Миру і добра усім вам, дорогі друзі. Сьогодні тема слідуюча. Нагальне питання сьогоднішнього дня — це акустична система, яка є на сьогоднішній день у кожного вдома. Ну, як мінімум 99% мають вдома акустичну яку-небудь систему. Є отакі простенькі. Вона йде чи до комп'ютера, чи до приставки телевізійної. Немає різниці, але вона по-любому у кожного вдома є. Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, що робити, якщо система почала фоніти. Що для цього робити? Значить, наприклад, оце втикається в Т2. Може, у вас якийсь інший тюнер, наприклад, там супутниковий чи ще щось. І починається у вас фон у акустичній системі. Звук неякісний. Що треба робити? Виймаємо, якщо, наприклад, ну, в мене в даному випадку є тюльпани, отакий переходник. Тут штекер 3,5 і переходить в тюльпани, оце вже йде в приставку. Значить, перше, що ми робимо, беремо будь-який предмет. Ну, вдома є завжди пинцет, чи такий, чи там хто смикає брови, вії і все інше, хто волосинки. Беремо пинцет. Перевіряємо спочатку наявність. От як бачимо, торкаємось центрального штекера, йде фон. Ну, в мене одна колонка, тому в мене фонить тільки один. Якщо у вас стереосистема, дві штуки, значить і цей, і цей має фоніти. Далі. Беремо металевим приладом, може то ножнички, може проводок якийсь. Тільки не путайте покрашені під метал прилади із металевими приладами. Торкаємось до центрального, починає фоніти, і тоді торкаємось до екрана. Отак. Повинно, фон має пропасти. От як в мене тут. Якщо він не пропадає, значить, у вас оцей шнур швидше за все не працює. Ну от зараз в мене не фонить. А до цього фонів. От я перемикаю, бачите, о. Тут десь є. От я перемикнув, а воно фонить. Тобто тут десь є обрив. Неякісний оцей переходник виходить. Тому беремо так, перемикаємо тут і тут. От воно фонить. Перемикнули, воно фонить. Виймаємо цей переходник ми і перевіряємо, шукаємо, де тут є фон.
Ось фонить тут. І замикаємо цей, коли фонить, ось цим великим. Ось цим контактом, що ось тут. Це земля. Або маса. Замикаємо. От звук пропав. Все, значить, колонка у нас справна. Так само другий канал перевіряємо. Ставимо фонить, коротим тут на масу. Якщо перестало фоніти, значить, у нас колонка справна. Ось. А оцей шнур несправний. Власне, що в ньому несправне? Якщо ми торкаємось центрального і фон є, значить, центральний провод у нас цілий. Якщо у нас не фонить, наприклад, взагалі звук пропав у вас, да? Немає звуку взагалі, торкаєтесь сюди, не фонить, торкаєтесь сюди, тут фонить, значить, звідси туди справне, а оце несправне. Так ми перевіряємо центральну жилу. Може, я вас трошки запутав, поспішив. Ну так, якщо фонить у вас отак центральна жила, але в загальному, коли ви слухаєте, фонить дуже, фон великий звука, звук є, але фонить, то значить, у вас несправний екран. А якщо взагалі звуку немає, то тоді пробуйте отак тут. Якщо тут фонить і у вас звуку немає, значить, несправна приставка. Якщо отут берете і воно не фонить, то тоді, якщо у вас є так само перехідник, тоді пробуємо тут. Тут фонить, а тут ні, значить, шнур несправний. Без всяких приладів пальцями ви можете перевірити. Отож, що робити, якщо в моєму випадку центральна жила, вона фонить, і коли слухаю відео, дивлюся телевізор, теж фонить. У мене, значить, обірваний екран, тобто ось цей, де йде зовнішній. Беру те, що є під руками. Ну, зараз всі переходять на оптику, міняють інтернет, тому від тої пари зараз знайти саме простіше. Може, у вас вдома якийсь є інший провод. Ну, бажано, щоб він був гнучкий. Можна взяти його, вийняти з нього одну жилу і зробити те, що буду зараз робити я. От я взяв виту пару, зачистив, і ось тут в мене є зазор. Можна припаяти, в мене паяльника немає. Не в кожного вдома є паяльник, тим більше, якщо ви, наприклад, жінка і ніколи не паяли. Тому прикрутити це буде саме для вас. Треба прикрутити так, щоб було Щоб було щільно намотано, бо інакше буде тріщати. Ну і в той самий час, щоб бачите, як в мене скинуло штекера, щоб його не викинуло звідти, тому що перестане робити взагалі. Бажано зробити декілька витків для того, щоб надійно контачило. Все, отут тримаємо, оце плотно підкручуємо. Далі мотаємо. Якщо у вас перестало робити два, фонить зразу два штекера, значить мотаємо два провода отаких на кожен штекер. Я мотаю на один. Я обираю, наприклад, такий, той, що в мене є білий. Все. От я йду і мотаю сюди, на цей білий. Бажано намотати, тому він не так буде перегинатися. У мене він монолітний. Бажано брати, щоб він був багатожильний. Але знову ж таки, ситуація. Вечір, магазин закритий, починається кіно чи футбол, у вас немає виходу ніякого, тому починаємо отак хімічити. Зазвичай така хімія стоїть роками. Те, що тимчасово зробиш, воно міняти вже його немає сенсу. Кінчика зачистив. Отут, якщо добре подивитися, то цей екран зроблений з таких кусочків. І ось якщо відхилити його, то тут є отакий зазорчик. Сюди в цей зазорчик нам треба заставити провод. Оцей. Засовуємо його туди. Акуратненько, щоб нічого не пошкодити. І засовуємо так, щоб він не торкався центральної жили. Щоб він центральної жили не торкався. Ну і звичайно, щоб він там тримався, то в мене вилазить. Треба заставити добре. Так, заставив я його, ну, настільки тоненькі ці пелюсточки екранні, що він провод звідти випадає. Це не є проблема. Беремо пластир, скотч, ізоляційна стрічка, в кого що є, і просто-напросто його фіксуємо, щоб він звідти не вилазив. Накручувати сюди 45 витків не треба. Один оберт зробили, і думаю, цього буде більше як достатньо. Отак. Получилося. Ну і тепер можна йти перевіряти. І так, друзі, наша колоночка, як бачимо, працює. При біді можемо дивитися, що куди, і ось наш кабель під'єднаний і все нормально робить. Так що, якщо що, раз-два намотали, зліпили і все буде нормально. Ну а на цьому все. До наступних зустрічей.